Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про найкращий подарунок на Новий рік, а саме дровницю. Але вона не проста, а досить оригінальна, і сьогодні ми розкажемо чому. Дана дровниця виготовлена з металу два міліметри, тому вона не погнеться при переносці. Що ж може бути краще унікальної дровниці з вашим особистим малюнком, ім'ям або будь-чим, що ви побажаєте. Ви відправляєте нам фотографію, а ми по ній виготовляємо малюнок на дровниці. Як ви зрозуміли, ми можемо виготовити дровницю будь-яких форм, розмірів та навіть товщини металу. Навіть якщо ви хочете щось особливе, ми зможемо виконати вашу мрію. Зробіть святковий подарунок неперевершеним цього року. Замовте своїм близьким дровницю, а також виберіть оригінальний дизайн.